Будить у неділю жінка Маркіяна. Вставай, алкоголік! Над тобою вже сміються люди. Стоп, Наталю, як філолог мушу я сказати. Навіть в гніві треба фрази правильно складати. Так що, затям, люба, казати треба не сміяться над тобою, а сміяться з тебе. Ні. Вчора дійсно люди сміялись над тобою, бо лежав ти в центрі села п'яний під вербою.